Всі, хто працює з минулим та пам'яттю, в останні місяці стикнулися з новими викликами. Дивіться, раніше ми жили з вами без війни, з чотирнадцятого року в війні, а тільки останні місяці ми бачимо, що у нас почали повертатися території, і як працювати з цим матеріалом, з, як тим, який потрібно нам зафіксувати, той, той матеріал, який на сьогодні ще не зрозуміло, як фіксувати в якихось монументах, пам'ятниках, меморіалізувати. Тому таке, така кількість викликів, вона стала перед нами останній час, і ми з нашими колегами з платформи культури пам'яті «Минуле, майбутнє, мистецтво» вирішили зайнятися питаннями, що нам робити з тими, хто пережив окупацію, що нам робити з територіями, які пережили окупацію. Більше того, туди повертаються люди, і вони хочуть зафіксувати місця трагедій, особистих трагедій або тих трагедій, які торкнулися їхніх громад, всієї нашої країни. І це інколи відбувається спонтанно і хаотично. Тому ми е, вирішили зробити цикл лекцій, в яких ми будемо розповідати якраз про те, як з цим працювали раніше ті е, країни, у яких подібний досвід вже був. Е, я останні місяці багато працюю саме на тих територіях, які тільки-тільки звільнено було. Я займаюся евакуацією загиблих, причому це і наші, і росіяни. Багато спілкування відбувається з тими місцевими мешканцями, які або пережили окупацію, або тільки-тільки повернулись в свої майже зруйновані домівки. І цей досвід, він додається до того досвіду, який в мене було як у пошуковця ще з дві тисячі восьмого року. Я тоді займався саме пошуком загиблих солдат тільки Другої світової війни, пошуком, перепохованням радянських солдат. І в мене є достатньо довгий вже такий бекграунд, який дозволяє працювати з цим матеріалом. Більше того, я розумів ще з, десь з березня, кінця березня, початку квітня про то, про те, що треба вже починати фіксувати, треба вже нам аналізувати, що буде відбуватися. Але на сьогодні я хотів би, щоб ми поговорили саме про теорію того, що відбувається у нас, скажімо, з роботою з цими територіями в сенсі ну, скажімо, того ж самого темного туризму. Дивіться, на ці території вже поїхали ті люди, яким цікаво е, подивитися, що там відбувалося. Це не дивно, ми будемо розбирати, у нас буде окрема е, бесіда про психологію цього процесу, про етику цього процесу. Зараз я хотів би тільки доторкнутися до самого терміну «темний туризм». Він дуже важливий, тому що, може, ви пам'ятаєте той скандал, який виник у нас ще десь в червні, коли були проанонсовані екскурсії в Бучу, в Ірпінь, в Миколаїв, там, в Маріуполь після його звільнення. І це викликало обурення у туристичної спільноти. Я, як керівник ще й туристичного бізнесу, теж вимушений був в цій дискусії прийняти участь. Тож я зайнявся вивченням цього питання, і давайте спробуємо розібратися, що таке темний туризм як явище. Да? Е, ну, для початку, мабуть, трошки теорії. Давайте розберемося. Да? Темний туризм у нас з'явився як термін у дев'яносто шостому році. Два дослідника, це Джон Леннон і Мальком Фоллі, вони з шотландці, вони написали велику монографію, і в двохтисячному році навіть вийшла книжка під назвою «Темний туризм». Вони зробили, ну, вони узагальнили той досвід, який у світі існує щодо відвідання місць, які так чи інакше пов'язані зі смертю. Коли вони перераховують головні місця, ну для прикладу, да, ми розуміємо, це Це тюрма Алькатрас в Сполучених Штатах Америки, це Аушвіц-Біркенау в Польщі, це Чорнобильська зона відчуження. Це все є тими об'єктами, які зазвичай відносять до, саме до, до цього узагальненого терміну. Але ми повинні розуміти, що ця історія, вона не з'явилася тільки зараз. Ми не повинні думати, що тільки наше покоління, воно цікавиться якимись жахами, і до цього не було прецеденту. Візьмемо, наприклад, Марк Твен очолив групу туристів, яка їхала подивитися на місця боїв під Севастополем. Мова йдеться про Кримську війну. Ще в дев'ятнадцятому столітті в Сполучених Штатах Америки були організовані тури на місця боїв періоду громадянської війни Сполучених Штатів. Тобто ця історія, вона існувала, вона існувала в двадцятому столітті, і вона достатньо активізувалась зараз в двадцять першому. Дослідники, які взяли розкладати за за групами класифікувати якимось чином, чином, який буває темний туризм. Ну, ми можемо тут відмітити, такий був професор Філіп Стоун. Саме він е, зробив такий спектр, е, у нього вийшло сім напрямків саме за відтінками оцього самого мрачного або темного. І я зараз хочу вам довести, е, які саме він виділив, щоб ви розуміли, про що буде йтися мова далі. Е, першим, ну, він вистраює свій спектр від найбільш світлого до найбільш темного. Е, перший, да, що він називає у себе, це темна індустрія розваг. Ну, тут мається на увазі робота з, зі всіма, ну, скажімо так, атракціонами, які є і які пов'язані з якимись аспектами там, смерті або чогось темного, ну, будь-які кімнати жахів, скажімо, да? Або ми беремо там замок Дракули, той замок Бран в Румунії, де був у нас Влад Цепеш, жив начебто, да, за легендою, жив Влад Цепеш. Це буде от відноситися до першої категорії. До другої він відніс темні виставки. Тут ми знаємо, ну, мабуть, кожен вже був якісь там кімнати катувань або музеї катувань, які зазвичай робляться в яких замках або фортецях. І причому до будь-якої виставки я відніс би все те, що робиться і за реальними подіями. Ну, скажімо, якщо ми беремо Національний музей Голокосту, або ми беремо виставку «Пам'ять єврейського народу та Голокосту» в Дніпрі, в Менорі, то це теж буде відноситися до цієї категорії. Тобто там це штучно створена експозиція, в якій присутні реальні експонати, або вони не присутні, а є тільки там їх зображення, але це буде виставка, і тим більше вона може ще й пересувною бути. Третє, це у нього темниці. Темниці, бачите, все время темно, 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 темно. Тобто місця позбавлення волі, місця катувань. У нас один, мабуть, з яскравих прикладів і потужних прикладів такого об'єкту, це буде тюрма на Лонцького, або всі ті об'єкти, які, скажімо, касаються великого терору, і це дійсно колишні в'язниці, або тюрми, або якісь об'єкти, пов'язані з ен ка ве ес. По світу таких об'єктів багато, ну, скажімо, я вже згадував ту ж саму тюрму Алькатрас в Сполучених Штатах. Наступний Наступний крок у нього, який він згадує, це темні місця покійних, тобто кладовища або де, е, окремі могили. Е, ну, давайте згадаємо приклади, скажімо, Личаківське кладовище у Львові. Да, це буде яскравий, безумовно, приклад для України. А хто бував інколи на екскурсіях в інших містах, то зазвичай е, туристичні оператори достатньо е, часто пропонують е, екскурсії по кладовищах. Інколи особливо там цікаві кладовища, там така, де готика така вкриває, то навіть роблять ще й нічні там екскурсії. І це перестало вже бути е, чимось ненормальним. Ну, ок, ми йдемо на кладовище. Зазвичай цікавлять е, або архітектурні рішення, які були до е, надгробків, е, або це е, відомі якісь особистості, які на цих кладовищах поховані. Оце стає достатньо цікавими об'єктами для огляду і для, навіть для дослідження. І е, наступний е, етап у нього, да, більш темніший, це темні місця військових зіткнень. О, по всьому світові, да, стоять монументи, пам'ятники, до них їздять туристи. Е, у нас їх більше, мабуть, ніж будь-де. Е, ми розуміємо, що в першу чергу у нас е, ці пам'ятники пов'язані з Другою світовою війною. І тут е, цікавим стає бачити, що у нас е, за радянських часів був створений, да, той культ Великої Вітчизняної війни. І, е, скажімо, коли я приходив в професію е, гіда, я пам'ятаю, що е, Одеса – місто-герой, це була одна із важливіших екскурсій в, в тому спектрі, там десяти-п'ятнадцяти екскурсій, які пропонували ще за часів Радянського Союзу. І е, вона зводилася в першу чергу до е, відвідування всі там Алеї Слави і всіх тих місць, які пов'язані з е, Другою світовою війною. Причому не Друга світова, скажімо, майже ніколи не відвідувалися міста Холокосту за радянських часів, але відвідувалися міста, пов'язані виключно з героїзмом і е, там, де пам'ятники радянським воїнам. Ця історія настільки була потужною за радянських часів, що навіть були там туристичні поїзди, вони їхали по цих місцях. І тут різниця між нами і, скажімо, з Західом, що у нас це перетворилося в, в такі святі сакральні місця, і ми ніколи собі не можемо зрозуміти, що це буде пов'язано з розвагою. До чого говорю? Скажімо, ви не можете собі уявити, що з'явиться ресторація під назвою «Звільнення Києва» або там «Оборона Одеси».
оборона Сталінграда. Це не буде, це не буде предметом розваги, це буде виключно предметом скорботи, пам'яті, і, на жаль, воно перетворилось в такий зайвий пафос, який перекрив будь-які навіть критичні розмови про те, що тут щось відбувалося не так. Ну, наприклад, у нас в Одесі була тут гаряча дискусія щодо е, Алеї Слави, е, коли з'явилася інформація, що на неї спочатку поховані були румунські солдати, а зверху вже були поховані радянські солдати. Виявилось пізніше, що румуни встигли своїх перевести, але саме за їх плануванням і саме за їх е, ну, архітектурним рішенням, да, було е, збудовано сучасну Алею Слави, пам'ятник невідомому матросу, тобто головний такий е, монумент Одеси про Другу світову війну. І це, бачите, воно збереглося е, зараз, і ми передивляємося. Навіть я вже чую від своїх колег, гідів, коли я там працюю, бачу, вони підводять до деяких могил і розповідають про тих, хто лежить під ними, не тільки з пафосом героїчним, а ще й з, ну, з якою критичною ноткою, що да, він був партизан, але і далі там починається якийсь розказ, який дійсно більш реально, більш наближений до історичної правди. Ну, це, це, це ми будемо про це ще окремо говорити, тому що дійсно дуже цікаво роздивлятися, що відбувається у нас з пам'яттю про Другу світову війну. Зараз йде такий процес трансформації. Е, наступне, да, і останнє, що тоді виводив Філіп Стоун, це темні міста геноциду. Ну, ми розуміємо, у нас це буде е, монумент Баб'єму Яру, або всі-всі місця, які пов'язані з Шоа. Це Шоа, я, так, да, частіше ми чуємо від євреїв, коли вони говорять про катастрофу, а не Голокост, то у нас таких місць, на жаль, майже по всій правобережній Україні достатньо, і ми, ми їх пам'ятаємо, і вони стають, да, місцем, куди традиційно у нас зараз вже є екскурсійні тури в тому числі. В першу чергу це замовляють єврейські гіди і євреї, які приїжджають, щоб зрозуміти, де і що відбувалося з їх предками. Але наш досвід не єдиний такий. У нас, да, ми можемо додати такі ж місця, це будуть місця, пов'язані з Голодомором. І по світу, ну, візьмемо, скажімо, Руанду. І в Руанді, ми, ви знаєте, да, є меморіальний центр геноциду Кігалі. Я е, в наступна бесіда, коли буду перераху... називати ті об'єкти, які були створені, я більш подробно розповім про геноцид тутсів е, там в Руанді.
Тобто це місця, які теж, на жаль, їх дуже багато є у нас по світові, і вони стають місцями, які дуже часто відвідують туристи або дослідники. Ну, до цього списку Стоун, як на мене, забув ще декілька, е, декілька напрямків, я їх виділив окремо, точніше додав би до цього списку. Це місця тех, техногенних та природних катастроф. Е, Тут, ну давайте візьмемо, скажімо, я був Шрі, на Шрі-Ланці, і там, там це місця пов'язане з тим паводком, який змив, коли загинуло дуже багато людей, коли цунамі прийшло. Це Чорнобиль у нас буде, це там в Казахстані це полігон Семипалатинськ. І ну, такі місця ми можемо згадувати ще, да, де у нас великі були катастрофи, саме природні або техногенні. І останнє – це місця святині. Місця святині тут це і релігійні святині, причому будь-яких релігій. І туди багато людей їдуть, але вони не... І інколи це саме помолитися або прикластися до цієї святині. І їх у нас і в Україні достатньо, і таких місць багато у нас по всьому світу. От до цього, дивіться, що б я хотів додати ще. Похмурий туризм стає на зближенні пізнавального, сентиментального, екстремального і меморіального. От він десь буде посередині. Хто не знає, сентиментальний туризм – це зазвичай туризм, коли повертаються до своїх корінь. Це, ну, от, знов-таки, у нас часто густо це євреї, які приїздять або з Сполучених Штатів Америки, або з Ізраїлю в ті маленькі містечки, де колись народилися їх діди-бабусі, або звідки виїхали їх дідусі, бабусі, навіть прадіди, прабабусі, і вони хочуть відчути ту атмосферу маленьких єврейських штетлів, які у нас є в, в Україні, і їм це важко зрозуміти, як це відбувалося, коли вони читають зараз там в Ізраїлі там Шолома Алейхема чи е, якогось там Менделя Мохем Сфаріма. Е, ну, з екстремальним все зрозуміло, меморіальний теж. Е, я би ще додав до цього військовий туризм. Чому я хочу його додати? Тому що він це не військовий той, що пов'язаний з війною. Скоріш, частіше цей напрямок туристи пов'язують з розвагами таким мілітарного плану. Ну, наприклад, вони хочуть приїхати не просто де були бої, а вони хочуть обратися в уніформу того часу, вони хочуть постріляти зі зброї того часу. І Якнайкраще це роблять різні клуби реконструкторів, от їх є, є багато, от вони якраз займаються таким, і там вже відвідання частіше дійсно перетворюється на розвагу. При цьому, знов-таки, багато я бачив реконструкторів, які є дуже глибокими істориками, і для них важливо відчути навіть на своїй власній шкірі, як тягнули ті лямки, як там, я не знаю, відбувалася стрільба саме з цієї зброї, тому що тоді ти розумієш, що так не могло бути, тому що технічно це неможливо виконати тими засобами, які тоді були у того солдату. Дуже популярна історія, ми ще про неї поговоримо, тому що, на жаль, коли ми говоримо, скажімо, в Росії, да, є такий полігон, е, Нижній Тагіл, там е, це великий полігон, тому що там виробляється зброя, і там проводяться багато е, там, військових фестивалів, і туристи туди їдуть, але ми знаємо вже, на що перетворилась оця мілітаризація туризму і військового туризму, і оця ідея, е, яку запустили в Росії, коли вони майже монополізували пам'ять про перемогу в Другій світовій війні. Діди воювали, стали таким мемом, на жаль, який е, пішов в мозок, і вони цим прокачували настільки, що в, в, у підсумках ми, українці, стали фашистами, вони пішли нас тут денаціоналізувати. Е, тому... Е, це окреме явище, я думаю, що ми ще поговоримо про нього в наступній лекції, коли будемо говорити про е, психологію вже, про психологію і етику того, що відбувається. Е, я хотів би вам рекомендувати дуже, є два українських дослідника, такий Тарас Заставецький та Леся Заставецька. У них є окрема потужна, достатньо наукова, саме наукова стаття «Похмурий туризм як відображення трагічних подій». Я думаю, вам буде цікаво подивитися саме, почитати цю статтю і взяти звідти, взяти звідти декілька тез. Я одну процитую просто. Деякі з сучасників осуджують дану категорію туризму як неумісну і навіть аморальну. Він оголює людські страждання і тривожні події. Однак інші закликають до використання місць трагічних подій як культурної спадщини. Однак вони не виключають, що ці місця будуть комерціалізовані і тривіалізовані. Е- Погоджуся з ними, тому що я не, не раз бачив, навіть коли у нас місця, які пов'язані виключно з трагедією, в, в підсумку е, гід, який там працює, або туроператор, який е, продає такий тур, він, ну, скажімо, може додати якийсь легенький дрінк, е, якусь розвагу, для того, щоб, за його думкою, турист не був такий навантажений, да, тією важкою інформацією, яка є. Але, ну і при цьому там піднімається прайс за цих додаткових якісь, додаткового сервісу. Тут треба бути дуже обережним. Ми будемо знову таки, я нагадую, ми будемо говорити окремо про етику цього. І мені не хотілося б, щоб той досвід, який на сьогодні є в Україні, досвід, який був до початку цієї війни, був легко прикладений до е, тих подій, які у нас зараз. У нас, е, якщо ми щось робили пов'язане, ну неважливо, це буде там е, щось пов'язане ще з Першою світовою війною або з якимись подіями там навіть громадянської війни, де теж відбувалися якісь реконструкції, якісь фестивалі. Я уж там не беру, да, якісь події там дев'ятнадцятого-вісімнадцятого сторіччя, там Полтаву візьмемо з Полтавської битви, все, що навколо неї там інколи робили туроператори. А коли ми говоримо про події сьогодення, у нас, е, у нас відкриті рани. Нам треба дуже обережними бути з тим, що ми говоримо про ці події, як ми говоримо про ці події. І я хотів би, щоб всі е, ті, хто будуть е, займатися цією темою, були дуже обережні, е, коли будуть, е, коли будуть намагатися створити або меморіал у себе десь там в громаді, в своєму місті, або будуть зустрічати тих людей, які будуть їхати, безумовно, там іноземці. І ми якраз цей цикл і присвятили тому, щоб розібратися, як правильно нам працювати з цими подіями, як нам правильно їх подавати. Війна, на жаль, не закінчилася, війна продовжується. Ми, ми будемо, на жаль, мати і нових героїв, і нові жертви будуть, їх буде багато, і будуть з'являтися ті, ті місця, на яких ми будемо ставити пам'ятники. І ці місця повинні бути зафіксовані як можна якісніше. При цьому вони повинні донести до всіх наших нащадків та й нам нагадувати про те, що дійсно відбувалося на цих місцях. Зараз я тільки хотів би закінчити на тому, що фіксуємо, фіксуємо і ще раз фіксуємо все, що відбувається, щоб у нас були е, зафіксовані майже то, е, максимально точно все те, що е, з нами сьогодні е, відбувається, і все, що ми відчуваємо, все, що ми бачимо, все, що до нас в прямому інколи сенсі долітає. Продовжимо в наступній лекції.